Дай через новий світ! Через новий світ приїжджай!
Дебіли, ви самі себе знищите, а ти буду далі сидіти там.
Що ви стоїте на тротуарі?
Та ж ходіть, люди. Що ви ті сотню машин спинили і що далі?
Кричить, що вас обходить?
Та йди до влади, вийди до влади.
Та ми вже там були, нас не чують.
Так я вам кажу, беріть біла, камінці і бийте, тоді почують. А тут що походите, почують? Що я вас почув, а я вам що поможу? Та що ви сваріться? Ви що думаєте, що ви робите? Та що роблять правильно?
Ставте машину та й ходіть, що ви.
Та я вам нічого не поможу, ви розумієте то? От так далі будемо ходили, як верблюди, і все, і у нас будуть далі ходити. Бо ви робите те, що треба.
Поможіть нам всі.
Ну так йдемо всі. А ви що тут ходите?
Пантуха, якби ти дав тільки гроші, що я
А я що тут винесу? А я вам казав давати.
Дай йому впису.
І до них питайте, не до мене. Ви мені давали гроші.
Для що?
Не можна?
Ви, ви мені гроші дали.
Для чого?
Та то дойде до того. Та на, на світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим ні.
О, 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 о. Кажу, будете ходили, як верблюди далі, будете
Воно страждає тільки той бідний люд. Воно то правильно, акції,
Ну, але для чого, щоб проти людей ще більше було, щоб в-
акції правильні, ну але що зробиш?
Що ж там вже поставали стільки, та ходіть.